Він не міняється. Написано, що навіть тінь, нема тіні переміни. Ви бачили, як день, як йде день? Ви бачили, як день проходить і щось міняється? Ми, люди, і ті, хто, ми міняємося. Ми вчора були добрі, завтра вже зліші стали. Щось сталося в нас. І Бога нема тіні переміни. Він то, що в Христі Ісусі вам приніс і мені на Голгофі, воно все вас чекає. Абсолютно все. Абсолютно все. Якщо Він сказав, що Він ваш цілитель, то Він надалі ісціляє, і будь уважний до того.
Амінь.
Скільки ти про то думаєш, скільки ти говориш з ним про то, оце і є бути уважним. Якщо Він прощає, то Він простив. Якщо Він, Боже, ісціляє душі, то Він ісцілив. Якщо Він Бог, який благословляє матеріальним достатком, Він далі такий лишається.
Амінь.
Неважно, що ти ще цього не розумієш, але будь в тому, і Він тобі це дасть. Щоб воно тільки тебе не звело десь, де не треба, знаєш. Амінь?
Амінь.
Бо багато було людей, які щось отримали від Бога і забули про стосунки з Ним. Таке буває.
Амінь.
Дуже важливо досліджувати героїв Біблії і самого Ісуса Христа на землі. Це дуже важливо. Це не просто там служитель чи пастор, він заставляє Біблію читаєш, там дощ читаєш. Повір, повір, Дух Святий, він все бачить. Якщо ти читаєш, до тебе пастор дуже рідко буде підходити і питати, або взагалі не буде цього. Амінь.
Амінь.
Ну правда, коли дитина лишається п'ять разів в, тому, в третьому класі, щось дивно. <laughs> Щось дивно. Хай Бог благословить. Дуже файна проповідь була єпископа «Возростай». Сьогодні інша проповідь. Була «Возростай», що Ісус, правда, пам'ятаєте, ріс
Амінь, амінь.
і віком,
Мудрості і в людей, і мудрості.
і мудрістю, і благодаттю.
Амінь.
Я запам'ятав. Бо мені то Бог колись сказав років десять назад. Ми будуємо своє життя. Хто з вас будує своє життя?
Чомусь.
Хто з вас вже будує якісь служіння? Ну, вже є причасником, будує служіння. Хтось будує сім'ю. Хтось будує бізнес. Розумієте? Хтось будує стосунки з кимось. Йому треба збудувати стосунки.
Тільки в світі будують корисно, бо щось получать з того, а в Христі Ісусі, бо це заповідь Божа. Люби ближнього. Все, це заповідь Його. Полюби ближнього. Як? Як полюбив я тебе? Ну, якщо я тебе полюбив, то ти полюбиш ближнього. Якщо людину Бог не полюбив, і вона в тому не є, їй тяжко полюбити ближнього. Правда? То формула проста.
Амінь.
І, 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 і важка. І коли люди кажуть, що Бог випробує все, що ми будуємо, це справді в якійсь мірі так і є. Бо Бог хоче, щоб ми виростали.
Амінь.
Тебе можуть випробувати обставини, бо була буря. Пам'ятаєте, була буря. І буря подула, а він спав. І вони почали кричати: Господи, спаси. Добре, що хоч до Господа звернулися. Людина, яка дозріває, вона стає і іменем Ісуса Христа щось зупиняє. Амінь. Це дорослий вже віруючий. Молодий, він немовляє, і дитина, Господи, спаси. І амінь. І Господь спасає. У нас добрий Бог. Но Бог застерігає. Пам'ятаєте, як Бог, як привели оцю блудницю, і вот вона каже. І він каже, хто без гріха, киньте. Вони всі повтікали. І він до неї каже, де вони? Каже, нема. Каже, йди, і я тебе не суджу. Де ті, що тебе судили? Нема. Я тебе не суджу. Йди. Але що?
Більше того не
О, ви всі знаєте, це так взагалі приємно, що так всі весь ряд так жуть. Алілуя!
Слава Богу.
Зараз для пастора я. Йди і не гріши. Тобто не практикуй.
Алілуя.
Не будь легковажний. Тобто не значить, що ти це не зробиш. Ти можеш зробити ще це п'ять разів, а можеш п'ятсот. Вибирай. Ти вибираєш. П'ять разів чи п'ятсот. Я зачитаю Матвія сьома голова. Ми знаємо, є Нагорна проповідь Ісуса Христа. Дуже серйозний, дуже серйозна проповідь. Її називають центральна Ісуса Христа проповідь. Дуже важлива. Багато про що там описано. І в кінці, дивіться, як він каже. сьома голова, двадцять четвертий вірш. Отож, отож завжди якийсь підсумок. Він підводить підсумок. Ісус підводить підсумок. Він вчив про піст, про молитву, про стосунки, про лжеслужителів. Ну там багато про, про бревно в оці вчив, представляєте? Про те, ну, як будуть поступати з віруючими. Багато що він навчив. І в кінці він тої проповіді каже, отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного.
Розумний чоловік не тільки слухає, а впроваджує це в життя. Скажи амінь.
Амінь.
Він впроваджує це в життя.
Амінь.
Це не то, що ти взнав, пішов, зробив, в тебе не вийшло, в тебе і не вийде. Так ми побудовані. Є такий принцип, як Ізмаїла і Ісака. Знаєте, принцип. Перше ми хочемо зробити і робимо так, як ми вміємо. А потім, якщо ми не здаємося, знову йдемо до Бога, і Бог нас навчає так, як Він бачить, то Духом Святим. Амінь. І Він нас навчає, нас виходить. Но названий розумний чоловік, який чує і виконує, і порівнюється, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлились річки, і буря знялась на той дім, кинулась та не впав, бо на камені він був заснований. А кожен, хто слухає цих слів та їх не виконує, подібний до чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, розлились річки, і буря знялась на той дім, кинулась, і він упав. І велика була та руїна його. І ото, як Ісус закінчив ці слова, то народ дивувався з науки його, бо навчав він як можновладний, а не як ті книжники і фарисеї. Або книжники. Чуєте? Порівнюються дві людини, два типи людей, два типи християн, навіть можна сказати. Мудрі і немудрі. І ми собі вибираємо, де ми будемо, бо Бог вже сьогодні нам не дає такого оприділення. О, той мо, та ясно, та ясно, та ясно, в нього там там гроші. Там таке не працює. Неважно, де ти є. Неважно, звідки ти стартуєш. Неважно, як тебе гріх побив. Неважно, ну, які наслідки є. Бог це оберне все на славу свою. Якщо ти так скажеш йому, от я, Господі, і я хочу бути тим, хто є розумний. І я хочу чути то, що ми говоримо, так?
Амінь.
На проповідях про чути і реалізовувати.
Амінь.
Знаєте, в мене отак. Якщо мені Бог дає якісь відкриття або розуміння якогось місця там Біблії чи якоїсь там, ну, історії, і я над тим пороздумую, я це почув, знаєте, але якщо я це не практикую в житті, воно лягає знову на полку в зошиті. Мову. У мене є зошит з відкриттями, і я раз в місяць його читаю, я знову натикаюсь і думаю, Господі, ну я, ну, я в тому не побув. Ну, побув трохи, розуміння прийшло, а в житті воно в мене не спрацьовує.
Ми є люди. І ми можемо десь в лапках помагати Богу, тільки не в ту сторону. І слухати і робити, це справді треба добре побути в тому. Урозуміти. Взяти Божий матеріал. Скажи амінь. Це не тво, твоє рішення, це добре, але на одному тому рішенні це твоє, це файно. Це класний початок, це перший клас в тій всій історії. Почув, прийняв рішення. Но коли ми в цьому побудемо, копати до каменя. Камінь – це Слово Боже. Ми це розуміємо, правда? Камінь – це Слово Боже. Пісок – це плоть, душевні бажання. А чого я маю прощати? А чого я маю дати? Нічого собі. Хай мені дають. Ну, наприклад, так? Людина ще збудована на піску. От попробуйте щось побудуйте на піску, навіть на невеликому слої. Воно посипеться. Перший файний дощ, і воно все падає. Но на камені добре стоїть.
Амінь.
Скажіть, люди, які пережили спасіння, ви можете це забути? Це дуже тяжко забути, як би що не було в житті. І це камінь, все, ти не можеш звідти піти, це на камені побудовано.
Амінь.
А коли тобі казали, все буде добре, пожаліли, один день ти побув нормальний і знову побіг робити те, що ти робив. Це пісок, це душевні речі. Слухає, це фундамент, камінь, основа, Слово Боже. Душа каже, я так думаю, я так хочу, я так відчуваю. Це пісок. Я так думаю, що не варто мені сьогодні туди йти. Я так думаю, що я так не відчуваю, щоб його простити. Ну, в мене так, у мене серйозно образило. У мене є пару історій в житті, які ще е, мають право на життя. Деколи, знаєте, я кажу, то ж так поступити, то ж треба до каменя копай.
Амінь.
Копай до каменя, тому що станеш на основу, простиш і Божої благодаті буде вивільнятись більше. А це що? Це молитва, це перебувати в Слові Божому, це думати про то, заглядати в Біблію.
Ще одне місце, текст з Писання, дивіться. перше Коринтянам три десять. Я за благодаттю Божою, що дана мені як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, крім покладеної, а вона Ісус Христос. Амінь.
Амінь.
Основи іншої нема. Цей світ, ну давайте я дочитаю. Е, Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каменя, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявиться день, тому що він огнем об'явиться, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. І сімнадцятий вірш. Як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви. Я просто кусочок пропустив, щоб багато не читати. Для чого я це пропустив? Там пишеться, що ми храм Духа Святого після тої історії, бо багато хто вчить з цього місця, і це правильно, але це не повнота вчення. Що це тільки йдеться про служіння, коли ти отримав Бога служіння, і Бог буде бачити, що, як ти служиш. Ну. А там йдеться і про служіння, і про твоє життя, і про твою сім'ю, і навіть про твоє волосся. Там, і про все йдеться, розумієте? Як ти будуєш, де ти береш матеріал? І там є два види матеріалів, замітили, є дорогоцінний матеріал і простий матеріал. Воно ділиться на сіно, на дерево і на золото і срібло. І як, де ти береш матеріал? Бо золото і срібло, воно символізує, символізує Христа і терпеливість. Скажи амінь.
Амінь.
Срібло дуже часто символізує в Старому Завіті терпеливість. А золото – це Христос, Слово Боже.
Амінь.
Пам'ятаєте, є таке місце, каже, вам потрібна віра і терпеливість, щоб спадкувати благословіння. Не просто віра. Я вірю. Замітно, що ти віриш вже двадцять п'ять років. Ні-ні. Віра і терпеливість. І знаєте, прийде день, для тої землі прийде день. Ще багато всього буде, чуєте? Ще буде підхоплення, ще буде тисячолітнє царство тут.
Алілуя.
Єрусалим буде. Потім буде ще випущений сатана. І його кінець кінців зв'яжуть, кинуть туди, з тим вже пророком, і потім згорить і небо, і земля.
Слава.
Чуєте? Згорить. Тримається для вогню. І Юда намікає.
Ага.
Тобто, це, що є, воно ненадійне. Це дерево і солома. Уявіть собі, що є щось ще сильніше, яке буде збудоване суто на Ісусі Христі, де буде нова земля і нове небо. Вже за Єрусалимом не буде, там чарівники, пам'ятаєте, ті всі. Вже того не буде. Буде щось нове, прекрасне, де навіть за гріх не буде згадуватися і за сатану, і за ту всю історію. І воно збудоване теж на Христі і на терпеливості святих зараз. І Бог теж терпить, Бог теж чекає цього часу. І так само твоя сім'я, чим ти будуєш?
Амінь.
Ти береш матеріал Слова Боже і терпіння, ти впроваджуєш е, цю, це відкриття, щоб воно почало жити і прославляти Бога, бути живим жертвенником, чи твоє служіння, чи твій бізнес, все, чи твоє здоров'я, абсолютно все. Де ти береш матеріал? От ми коли приймаємо причастя, це ж такий сильний матеріал.
Амінь.
Коли ми получаємо відкриття, це такий сильний матеріал. Коли ми разом наповняємося Духом Божим, це такий сильний матеріал.
Амінь.
Це воно.
Амінь.
Ну він для них каже, я все рівно милостивий, ви спасетесь, каже, як головешка з вогню, тому що я вас люблю. Ви не той матеріал брали, ви брали пісочок на пісочку, з дощечки таке во кривеньке.
Алілуя.
Ай, я люблю казати, як син каже, а мене так не буде, як мого старого. Я не буду ні кричати, ні там пити. Ти вже от собі тільки що взяв матеріал, ти себе вже туди, в ту історію поміщаєш. Трошки. Бо там написано, шануй батька і мать, щоб тобі було добре, і ти був добрий. Амінь.
Амінь.
А ви батьки, щоб вони не впали на дусі, так? І перестали вас, від вас вчитися. Велика мудрість, але щоб її впровадити, треба золото і срібло. Амінь.
Амінь.
І дорогоцінні каміння – це ми. То вже інша історія. Гарно. Служіння і життя наше, весь круг життя, воно є, по суті, служіння. Ну, то де розділення, то вже непонятка якась. Людина там на служіння, а тут ти не на служіння вже. Каже, зайшов за кіоск, каже, дивлюсь, а сестра курить. Брат один розказує, каже, я в шоці, аж мені бутилка пива з рук впала.
Служіння і життя збудовуються, послухайте, дарами Духа Святого і плодами Духа Святого. Це продукт. Бо на служіння потрібні дари, а для життя і побожності потрібен характер, плоди.
Амінь.
Дари знаєте на пам'ять? Хто знає на пам'ять дев'ять дарів? Чудотворіння, зцілення, пророцтво, дар віри, так? Розпізнання духів, слово знання, слово мудрості. І що ще там? Мова і тлумачення мов. Амінь.
Амінь.
А плід духа?
Любов, мир, останнє.
Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, добрість, так що, милосердя, віра і лагідність. І стриманість.
І земля.
Ну, да, стриманість то сильно.
Це супердар. Супердар.
І от де, ну, ви розумієте, що, а, як би то пояснити? Та сьогодні вже все про то було сказано ще до мене. Ну, вже і краще опи... Це тільки в нього можна взяти ті матеріали. Амінь.
Алілуя. Амінь.
Це перебуваючи з ним і тільки в нього. Я не можу тобі нічого дати. Я можу тебе тренувати і направити. Як Ілон Маск його запускає, тільки туди і все. Інакше я не маю влади. Мені тільки така дана влада для тої пасти.
Амінь.
Слухаймо Ісаю шістдесят другу голову перед тим, як ми будемо мати молитву. І побачать народи твою справедливість, а славу твою всі царі, то про Єрусалим. І імення новим будуть назвати тебе, що уста Господні докладно означають його. І ти станеш короною слави в Господній руці, і діадемою царства в долоні Бога свого.
Алілуя. Алілуя.
Вже не скажуть на тебе покинута, і на край твій не будуть казати вже пусти, пустеля, бо тебе будуть кликати в нім моя втіха, а край твій заміжня, бо Господь пожадає тебе, і твій край буде взятий за жінку.
Алілуя. Алілуя. Слава Богу.
Як юнак бере панну за жінку, так з тобою одружиться сам будівничий. От він, з великої букви. Господь є сам будівничий.
Амінь.
Без будівничого нічого не вийде. І як тішиться той молодий нареченою, так радітиме Бог твій тобою. На мурах твоїх, Єрусалиме, я поставлю сторожу, ніколи не буде мовчати вона цілий день та всю ніч.
Алілуя. Алілуя.
Ви, хто пригадує Господа, не замовкайте, і перед ним не умовкайте, аж поки не зміцнить, аж поки не вчинить він Єрусалима за Славу свою на землі. Амінь. Тут просто описується історія, як Бог любить Ізраїль, як Бог любить Єрусалим, це старий заповіт. Пророче це про новий Єрусалим, пророче це про Царство Боже. І він каже, дивіться, він сам будівничий з великої букви. І як тішиться той молодий нареченою, так радітиме Бог твій тобою.
Алілуя.
От де береться матеріал. Чуєте?
Алілуя.
Бог тобою дуже тішиться. Тільки переконай себе це, чи в молитві, і в слові. Просто це не, це не якісь, як то кажуть, чари-бари-гуляри. Це істина. Коли ми приходимо до Нього, славлячи Його, говорячи з Ним, перебуваючи, відділяючи цей час, дорогоцінний. Ну, хто женився з вас? Ви всі тішили тим всім, правда? До того, поки женилися. <laughs> Ну, так буває. Але як тішився наречений наречений? Найдорожче того і найліпше того. Потім віддай. Правда, серйозна потіха, правда? Хто то? Так само він тішиться тобою. І там береться оцей матеріал дарів і плодів Духа Святого. Розумієте, є плід віри, є плід праведності, є плід. І це дуже важливо. І цей плід, це якраз і є збудувати на от слові, розумієте? Це є плід. Отак як люди заражені, і у них трошки тут у нас буває, знаєте, як відходить. Ми дуже... Але дякувати за благодать Божу, амінь, яка нас назад направляє на ту дорогу, яка є Ісус Христос. І якщо ми глянемо, що набудував Господь, а що набудувала людина, от Господь, Господь так зробив, що навіть якщо щось дерево гниє, ще щось, воно стає як добриво, і знову ростуть гарні дерева. Ви можете бачити, яка є гарна природа, гарні острови, гарні океани, гарні тварини. Це сотворив будівничий Господь. А поїдьте в той грибовичі, це залишки плоди людей, щоб ви знали, там пластмаса, смердить і так далі.
Людина, яка не знає Ісуса Христа, вона знає дерево добра і зла тільки. Яка знає Ісуса, вона кормиться з дерева життя. То друге дерево, одне добро і зло. І то, що зроблено на добро, наприклад, про атом взяти, та? Зараз от робить багато страху і зла, бо є ще атомна зброя, окрім світла у нас. Це, то, це приклад добра і зла. Ну, є дерево життя. І Господь є той будівничий. І Він нам все це відкрив. Тільки но бери і будуйся. Матеріал є. Його достатньо. Скільки візьмеш, стільки буде. Залежить, чим заїдеш. Заїдеш газелькою, візьмеш газельку там цегли. Заїдеш тим, візьмеш. Скажеш, мені вагон. А як? Ну зараз приїдуть КамАЗи, мені вагон. То значить, що людина дуже хоче з Господом перебувати. Амінь. І вона збудовується. І потім приходить буря, потрясло по, по цей. Нормально. Класно один сказав, каже, праведник як пальма. Бо в пальми дуже корінь, а ви в пустині. Каже, такий шторм, ну, високий, каже, пальму пару гілок відірвало, вона далі стоїть. Все решта повідривало. Праведник як пальма, стає глибокий оцей корінь, ти будуєшся і ростеш, незважаючи на шторми. Хай нас Бог благословить бути мудрими, не будувати на пісочку, не будувати сіна все життя. Ну раз збудував сіна, впало, і не будуй більше сіна. Ну ми люди, ми не, ми не маємо бути критично такі, знаєте, все, завтра ти маєш бути все там без лісі. Ну, так і є. Ну, знайди цей матеріал у Бога, збудовуйся. Слухайте, це буде видно. Світ це побачить. Одні будуть любити, другі сваритися. Амінь. Це правда. Одні будуть питати, а як то поради, а другі будуть питати, а навіть не зможуть спитати поради. То їхня справа. Наша справа збудовуватись з Господом. Хай Бог благословить, я вас запрошую до молитви зараз. Ми будемо молитися.